Сторінка 190, параграф 45. Як утворюється болото? Зрозуміти воду значить зрозуміти Всесвіт, усі чудеса природи і саме життя. Масару Емото, японський дослідник. Як утворюється болото? Болото – надмірно зволожена ділянка місцевості із шаром торфу не менше ніж 30 см, який утворюється із залишків вологолюбних рослин. Синоніми до слова болото є багно, драговина, мочар, багновиця, твань. Рештки рослин нагромаджуються на дні, ущільнюються і перетворюються на торф. Якщо товщина торфу менша, ніж 30 см, це заболочена місцевість. Болото зазвичай утворюється з озера. Якщо озеро міліє, воно починає заростати. На дні накопичуються осадові породи – пісок, глина, мул, які приносять річки та струмки. Малюнок 171. Які є види боліт? Залежно від умов живлення та характеру рослинності болота поділяються на низинні, верхові та перехідні. Малюнок 172. Верхові утворюються на вододілах річок, живляться атмосферними опадами. Низинні утворюються в долинах річок, на берегах озер. Перехідні за режимом живлення і характером рослинності посідають проміжне положення. Верхові болота поповнюються водою за рахунок атмосферних опадів, тож у них мінеральних речовин недостатньо і рослинність бідна – журавлина, пухівка, мохи, багно болотне. Низинні болота живляться переважно підземними водами, а тому багаті на мінеральні речовини і мають розкішну рослинність – вільха, очерет, рогіз, осока, мохи. Розташовані вони у зниженнях рельєфу, на берегах озер, у долинах річок. Крім двох основних видів, розрізняють ще перехідні болота, які за характером живлення та рослинністю займають проміжне положення. Болота переважно зосереджені в північній півкулі землі. Як розрізнити непрохідне болото, яку воно несе небезпеку? Болото може бути небезпечним. Якщо воно прохідне, то його зовнішніми ознаками є густа трава з осокою, поросль сосни, товстий шар зеленого моху із слідами старого темно-коричневого. На непрохідному болоті можна помітити калюжі із застійною водою, зарості очерету, трав'яний покрив, що плаває по поверхні. Малюнок 173. Подорожувати по такому болоту не рекомендується нікому. Яке значення боліт? Болота відіграють у природі велику роль. По-перше, болотиста місцевість забезпечує унікальні умови для росту і розмноження багатьох рослин і тварин. Це поєднання води і розкішної рослинності. Тут ростуть кущі, трави, мохи. Багато рослин є лікарськими. На болотах та поблизу них селиться чимало птахів, а отже, це ще і мисливські угіддя. По-друге, на болотах утворюється торф, який використовується як паливо та добриво. Болота – невід'ємна складова колообігу води на нашій планеті. Саме вони є місцем народження струмків та навіть великих рік. Болота створюють мікроклімат прилеглої території. Вони впливають на вологість та температуру повітря, тому ці водойми потрібно охороняти, незважаючи на те, що вони інколи створюють перешкоди для будівництва доріг, спорудження будинків. Користь від боліт дуже велика. Вони утримують рівень підземних вод, не дають обміліти рікам та озерам. Якщо осушити болото, то місцевість повністю зміниться. Зникнуть луки, пасовища, птахи та звірі більше не зможуть жити на цій території. Коротко про головне. Болото – надмірно зволожена ділянка місцевості із шаром торфу не менше ніж 30 см. За характером живлення розрізняють болота низинні, верхові і перехідні. Прохідне і непрохідне болото можна розрізнити за зовнішніми ознаками. Значення боліт у природі дуже велике, тому вони потребують охорони.